Нагадаю нещодавню історію, коли Монголія своїм рішенням е, призупинила будівництво е, російсько-китайського газогону «Сила Сибірі-два» е, мінімум до двадцять восьмого року. Тому я думаю, що тут у Путіна шкурний інтерес, насправді, можливо, поміняти ці моменти. Тому я не думаю, що тут Монголія якось активно відіграє роль е, саме в українському контексті. Але що стосується, власне, оцих контактів між Салліваном і китайською владою протягом трьох днів, включно із зустрічю з Сі Цзіньпіном, взагалі, ну, доволі нестандартно для Китаю, який ну, дуже відсвятковує тему протоколу, коли просто радник з питань нацбезпеки президента зустрічається безпосередньо з лідером Китаю. Ну, це створює, ну, цікаве підґрунтя. Навіть попри те, що, власне, і не озвучено було в контексті України про якісь результати, але я думаю, що Салліван все-таки їх обговорив і, відповідно, доставив до Вашингтона. А в Вашингтоні з ким е, далі Салліван зустрічається? З Єрмаком. Відповідно, ну, от воно тут так і все і зв'язується. Нарендра Моді, якщо говорити про Індію, цілком очевидно, що серед його пропозицій по завершенню війни, як мінімум, стояло питання територіальне. Та це публічно не виходило, ніде не озвучувалось, але це випливає з відповіді Зеленського індійським ЗМІ, яке він давав і досить м'яко вказав Моді, що, ну, територіальна тема не привід для перемовин. От, тому це якраз, ну, очевидно, що Моді і пропонував подібне в Києві. А, і я думаю, що під час, власне, оцього спілкування Моді із Байденом, а потім з Путіним, а, вони, власне, і обговорювали реакцію України. А, єдине питання відкрите, що ж, власне, пропонував Моді в контексті територіальному. Чи він хоче заморозки по нинішній лінії зіткнення, не враховуючи, одразу кажу, Курську операцію, бо зрозуміло, що її ніхто вписувати зараз не буде в процес перемовний. Чи все-таки вони, відповідно, Моді пропонував російський варіант, який абсолютно не підходить. Ну, нам взагалі територіальні моменти вони не підходять, зрозуміло, але треті сторони мають говорити, ну, хоча б про компроміс якийсь. А ультимативна позиція, нагадаю, це всі шість українських регіонів, які вписані до російської конституції, мають де-факто відійти росіянам. А от, ну, воно дійсно, воно абсолютно, ну, не лізе нікуди. Це ці хотілки Путіна, е, хай лишаються просто хотілками. А от. А, або ще якийсь варіант територіальний, те, що озвучувалось раніше і вкидалося в засоби масової інформації, де Ну, ми бачили таку сегрегацію певну, що стосується території і контролю над нею. Типу там Донбас, а, значить, і Крим, а, там або повністю російський, або Крим, а, це такий собі кондомініум, а, де подвійне управління.
Угу.
А Запоріжжя, Херсон, типу, повертається назад Україні. Тобто тут різні варіації можна згадувати, але цілком зрозуміло, що а, в Україні не дуже були задоволені, я думаю, пропозиціями Індії. Але тим не менш, цю лінію дуже...
Чекай, друже, а можна, можна тебе переб'ю на секундочку? Вибач, що перебиваю. А ти думаєш, що все-таки пропозиції від Індії про завершення війни були? Тобто вони щось своє, вони щось своє формували?
Я думаю, що були, були, були. Так, так, Моді це озвучив. Це я ж кажу, це випливає з відповіді Зеленського. Чітко.
Угу. Угу.
Там, коли от я пропоную там, коли, якщо буде відповідна можливість, передивитися його інтерв'ю саме індійським ЗМІ. От.
Так, я дивився.
І, і там, і там була відповідь на цей момент, вона, ну, доволі однозначна. І вона якраз показує суть пропозиції.
А ти не, а ти не думаєш, що це ця пропозиція від Путіна конкретно? Бо якраз ж мова йде про те, щоб ми здали території. Я думаю, я, я вибач, ну, ну мені видається, я, я буквально секундочку, що Моді реально привіз від Путіна цей ультиматум, просто він його повторив.
Ну, зно...
Але каже, ми за територіальну цілісність, суверенітет, а там колись будете повертати, не питання і так далі. Бо я, чому, чому, Ігоре, чому я кажу?
ну знову ж таки,
Тому що Моді завжди був на позиції, я буквально вчора з Магдою це питання також обговорював, бо воно мені цікаве, так, і слухаю різні думки. От Моді ніколи не був на стороні якійсь, він взагалі хотів відмежуватися від війни, він ніколи не збирався бути миротворцем чи взагалі третьою стороною. Sorry.
ну знову ж таки, а навіщо тоді повторення візиту, а, умовно, те, що ми бачили з боку Орбана, який тоді приїхав до нас на початку липня, по суті, повтор...
Так.
ну, він же ж озвучив, по суті, тоді знову пропозиції Путіна, а, які були там а, в першій половині червня а, озвучені. А, а навіщо тоді Моді перелітати, робити шалений просто логістичний рукав, значить, з Індії до Польщі, приїздити в Україну всього там на декілька годин, їхати наземним транспортом, залізницею, відповідно, стільки часу, для того, щоб просто озвучити те, що і так відомо.
Угу.
Ну, я думаю, що, скоріш за все, там була певна все-таки пропозиція, яку Моді, скоріш за все, він її міг озвучувати і під час зустрічі з Путіним, власне, восьмого липня, коли він з ним зустрічався тоді в Москві. І, можливо, ну, вони шукають все рівно якісь моменти, які можуть і Росії підійти, і Україні. Але зрозуміло, що, ну, в такому варіанті Україна, ну, на, лишається, відповідно, на своїй лінії української формули миру, яка зараз адаптується в якийсь новий документ.
Окей, окей, да. Друже, тільки мікрофон, мікрофон включи, будь ласка. Да, прошу.
Окей. Ем, яка моя думка з цього питання? По Індії. Ем, чому він приїжджав? Взагалі зараз в світі відбувається тотальний перерозподіл е, на сфери впливу. Е, глобальні країни зараз борються, е, з яким табором вони будуть. Точніше, або визначають, скоріше все правильно сказати, е, чи вони будуть зі Заходом, чи вони будуть зі Сходом. Е, чому приїжджав Моді? Тому що в Моді, е, ну, якщо не в Моді, скажімо, Індії, бо ми ж не знаємо, чи Моді буде далі керувати, чи не буде, е, планується величезний інвестиційний бум е, в наступні роки.
Мгм, мгм.
І те, що я знаю, те, що я навіть пише Економіст, там приблизно там, ну, наступних років п'ятнадцять там планують завалити просто коштами. Всі, які кошти будуть виведені з Китаю, вони будуть всі переведені в Індію. Е, відповідно, ми прекрасно розуміємо, що у Моді визначився вже сто відсотків, що він буде е, західним світом. Ну, це, це вже було давно, але цю поїздку, як мінімум, ця поїздка також була як мінімум пролобійована і нашими західними партнерами. Е, для того, щоб, як кажуть, познайомитися, для того, щоб навести е, хоч якісь зв'язки, тому що ви всі прекрасно знаєте, що ну, тридцять, тридцять три роки ніхто нікуди не приїжджав, окрім двох президентів, які взагалі ніякої не мають ваги по великому рахунку. Е, Тому потрібно було показати, що ми разом, що ми сильні. Після того, коли вони почали, коли була розмова вже з Байденом, Байден чітко сказав, що ми обговорили з Наренду, і е, наступний саміт миру буде проходити виключно за планом миру е, пана Зеленського. Е, ми дотримуємося тотальної е, суверенітету держави Україну. Ми, це я і Моді. Тобто там було все чітко сказано. Після зустрічі з Зеленським також Моді сказав, що чітко відверто, що він підтримує територіальний суверенітет України. Тому ну, не потрібно зараз думати, гадати про те, що там хтось буде там розказувати про е, китайо-бразильський план чи там російський план так званого миру. Е, про це західний світ і наші партнери помаленьку е, забувають. Вони відходять від цього, тому що якщо раніше були дуже, дуже багато недомовок саме від наших партнерів, то зараз все, в принципі, чітко. Байден висловив чітку, чітку позицію, що ми будемо е, висловлювати нашу позицію лише з точки зору міжнародного законодавства. Міжнародне законодавство говорить одне – є територіальна цілісність України. Ну, плюс ми маємо говорити про план перемоги Зеленського. Не план миру, а план перемоги. Це два різних плани, що він пропонує. І, відповідно, ці плани також, я впевнений, частково озвучувалися пан, ну, там, Нарендру Моді. Тобто, ну, це така також дуже специфічна історія, тому що ми маємо розуміти, які дані можна озвучувати, які не можна озвучувати. Знову ж таки, має бути зараз наступна. Ну, зараз ви ж бачите, як всі один до одного їздять і визначають фін-, фінальне таке комуніке, як ми будемо виходити на план миру майбутній. Тобто для нас це план перемоги, для е, Путіна план миру має бути. І як це все зараз відбувається, зараз якраз домовляється. І тому Салліван вже не є по протоколу як якихось там, ну, дуже нижчий від цього, як його, від е, по статусу.
Сі Цзіньпіна?
Тому, так, тому що ментально Байден вже не може приїхати. Ну, давайте будемо відверті. Йому важко, він вже не готовий робити ні перельоти, я впевнений, що там дуже великі серйозні проблеми. Е, віце-президент займається своїми справами. Тому делегація, і я впевнений, що Сі Цзіньпін розуміє, про що мова взагалі, що відбувається, і тому він домовляється, і тому там немає таких величезних пал, пал, палок в колеса, що бюрократії, що ми будемо, ми не будемо зустрічатися, це не, це не по протоколу і так далі. Тобто всі прекрасно знають, тим більше він не перший раз туди заїжджає, е, вони вже знають, про що буде мова, і впевнений, що там діалог був дуже-дуже змістовний. Те, що вони сказали, що без України нічого не можна домовитися, це вони говорять знову ж таки про фінальний документ. А про перемовний процес, ну, мови не йшлося. Там журналістка запитала дуже так е, специфічно на прес-конференції Саллівана. І Салліван так само специфічно відповів, що, в принципі, ніч, нічого не домовилися. Тобто він, він ж не сказав, що не було ніякої розмови, і фінально вони можуть домовитися про що? Про те, що про конкретний план, коли, наприклад, вже будуть всі сидіти за столом. Україна, Китай, там, Росія і так далі. А зараз ведуться такі попередні домовленості, і вони, впевнені, на сто відсотків мають позитивний характер для України.
Ігоре, я тут єдиний момент додам з приводу того, що ти говорив, чому тоді Орбан їздив і те саме робить тепер Нарендра Моді. Я погоджуюсь, що десь те саме. Але в моєму розумінні, наприклад, Орбан, він є токсичний у ролі миротворця для Європи, тому що він везе те саме, що везе зараз Моді, за великим рахунком. Але Індія, вона плюс-мінус нейтральна. Її абсолютно, ну, нормально сприймають як в Європі, до прикладу, так і в Сполучених Штатах Америки. І навіть ми в Україні не можемо сказати, що це, наприклад, ініціатива Європейського Союзу. Моді співпрацює з Путіним. Ну, а чому б і ні? Чому б йому не привести, наприклад, такий самий мирний план? Тому я з тобою погоджуюся, що тут може бути ініціатива від Моді, міг він її пропонувати, але так само може бути і історія, коли зараз оцей самий мирний трек намагається просунути Моді на умовах Росії. Я не випадково. Тут, тут да, була якась пропозиція стосовно торгової торгівлі територіями. І, е, звісно, що нам ще варто трішки почекати, подивитися, бо е, е, історія, те, що зараз розказував Андрій, от під час зустрічі Саллівана із е, Сі Цзіньпіном, це, по-перше, дуже було показово, що ранговість, ну, різна, але вони зустрічаються разом і Сі з ним ручкається. Ну, я, я, чесно кажучи, відмітив це в саму першу чергу. Мене коли журналісти запитували, говорю, вже нічого не треба розповідати.
Щоб ми розуміли про те, що наскільки Сі упустили. Бо якщо згадувати активність Китаю на початку, наприкінці весни, європейське турне, заяви Китаю і те, що вони дійсно формували порядок денний у переговорному треку Росія-Україна, я тоді говорив, колись настане той день, що все ж таки Захід переключить увагу на себе і буде перебирати на себе е, ініціативу стосовно того формату, як може припинитися, ну, формування там позиції, як може припинитися війна Росії проти України. Бо складається враження, що просто-напросто зараз Сполучені Штати Америки віддають повністю роль лідера світу. Але ні, таки виявилося, що е, за цим процесом вони слідкують і повертають собі такі позиції. От е, візит Саллівана, підключення до цього процесу, Моді, е, воно, як на мене, засвідчує саме про це.